Бажаю здоров'я, з вами Бородатий Santa, і ми продовжуємо проходження Medieval Dynasty, або Середньовічна династія. Для тих, хто не бачив попередню серію, посилання буде зверху, а хто взагалі не знайомий з нашим проходженням, плейлист буде в описі під цим відео. Ну що ж, а ми починаємо. І починаємо ми нашу серію з того, що я йду лягати спати і переходити в наступний сезон. Я сподіваюся, що буде якийсь квест. Не буде ніякого квеста, на що я сподівався. Так, що тут у нас? У нас тут все добре. Чим ми будемо займатися в цій серії? Перше, що я хочу попрацювати в сільському господарстві. Давайте подивимося, що у нас. Ага, тут, напевно, будуть сіяти, капусту треба збирати. Давайте тоді почнемо саме з збору врожаїв, а потім подивимось, чим будемо займатися далі. Чому саме сільське господарство? Тому що до вітряка мені треба ще попрокачуватись. Якщо будівельна технологія в мене вкачана повністю, виробнича технологія вкачана повністю, то залишилось в мене всього відкрити дві будівлі. Це вітряк, як ви можете зрозуміти, як я вже тільки що сказав, і рибацька хатина другого рівня, тобто прокачатися в виживанні. Тому що, зараз качаємо сільське господарство. Не знаю, чи отримаю в цій серії я вітряк. Але будемо рухатись до того, щоб це у нас відбулося. Все, збираю врожай, а далі будемо дивитися. Зібрав я весь наш врожай, і це виходить у нас, що я зібрав. Зерно вівса тут не має лежати, чи воно тут лежить. Виходить, що я зібрав 1600 капусти. От такий от прикол. Я не знаю, куди я її буду всю дівати. Буду робити, напевно, сам супи густі, щоб не навантажувати нашу кухню. Так, зерно вівса викладаємо сюди. Насіння капусти викладаємо сюди. Беремо добрива. Добрива десь 137. І потім прийду, візьму насіння жита. Почекайте, давайте гляну, чи воно у нас є. Я пам'ятаю, що у нас з цим є невеличкі проблеми. Так, зерно вівса 1000, з цим немає проблем. А насіння мака теж, в принципі, насіння жита 88. Можливо, доведеться ще поїхати і докупити нам насіння жита, або подивитися, може у нас не перебите є жито. Тому що 88 це взагалі мало, треба його розмножити, <laughs> скажімо так, чи точніше примножити. Окей, все, тоді обробляю поле, засіваю і потім вже поговоримо про наступні наші плани. Ну що, прийшов я взяти насіння жита, і я взяв насіння жита, але давайте подивимось, скільки...
Ага. А скільки в мене його є? 47. Чому так? Тому що робітники засадили ще одне маленьке поле. Тому давайте брати нашу конячку і їхати дивитися, чи можемо ми купити насіння жита. Скоріш за все, ми можемо, але скільки? Це вже буде інше питання. Так, я майже повністю обробив там поле, там залишилось трошечки попрацювати сапкою, там робітник мій працює. Робітники вже прийшли мені допомагати. Працює, я думаю, він там все доробить, а я поки з'їжджу за житом. Окей, let's go. Так, доброго дня. Хто тут? Хто тут мені може... О, ось ти.
Hello.
Мені потрібно. Давай почнемо з того, що мені потрібно насіння жита все. Все насіння жита. Далі. Вишневе дерево. Грушеве дерево. Сливове дерево. Яблуні. Саджанець хмелю. <laughs> Я сам не очікував, що я настільки хочу сюди заїхати. Штукатурка ні, штукатурка в мене в самого є. Що ще мені треба? Корм для тварин у мене там зробиться. Це. Все, більше нічого мені не треба.
Have a good day.
Супер.
I'm dead tired.
Супер, супер, супер. Окей, відправляємось додому і будемо думати, як це все нам облаштувати. Я маю на увазі, для початку засіємо житом, а потім подумаємо, куди ми посадимо, де ми зробимо величезне поле. Поле дерев, такий сад. Ну що, засадив я поле житом, навіть почав таку фруктову дорогу робити. Тобто таку полосу, як у нас отут є, отут є. Я вирішив там ще одну зробити, а інші саджанці вже витратимо на... Отут, до речі, теж я посадив, але це в мене старі в мене були. От така історія. Але я нічого не бачу, тому зараз я йду лягати спати, миюсь, і вже зранку будемо, коли світло, будемо вже робити наші прикраси. Опа! Чи мені здалось, чи десь у нас тут є торговець прикрас, чи що? Опа!
Hello there.
Покажи мені свої товари. Прикол. Прикол. Золоте кільце я хочу купити.
So long.
<laughs> Прикольно, не очікував я, що він і до нас прийде. Класно. Все, тоді лягаю спати і зранку вже почну садити дерева. Так, отут під полем я зробив таку полоцю, як я й казав. Давайте її тоді засадимо. Потім отам біля хмелю засадимо ще хмеля. Хоча треба подивитися, скільки його туди влізе. Можеш не бекать, будь ласка. Не заважай тут мені знімати відео. Так, закінчилися у нас сливи. І це означає, що нам треба додати... Чогось треба сюди додати. Давайте одну... Що це я вибрав? Вишневе дерево і один грушеве дерево. І у нас вийде, що у нас 11, 11, 11 і 10 хмелю. Але 10 хмелю піде в іншу сторону, тобто воно піде туди до хмелю, звісно, якщо вони там буде поміщатися. А поле ми зробимо десь або там, або тут, або, коротше, десь буду думати і робити. А що ж у нас тут по хмелю? Давайте дивитися. Так, ну що, висадив я хміль, отут взагалі буде ціла така хмільна плантація. Отак аж посадив, от сюди досадив і отам ще один. Тобто вийшло, мені здається, досить таки непогано. Тут зробимо колись парканчик і буде така територія біля полів. Ну, у кожного своя територія. Так, а тепер давайте дивитися, як і де нам зробити дерева ці посадити, де нам зробити величезне поле, сад. О-хо-хо-хо-хо. Треба, щоб і каміння нам не заважало.
I need some water.
І щоб це не було десь далеко. Ну, тут наче непогана як територія. Давайте приміряємось, скільки в мене. В мене 3 види по 11. Тобто це в мене 33 клітинки, правильно? Давайте ще раз перевірю. 11, 11, 11. Тобто 33 клітинки. Це мені треба зробити.
I could really do with a drink.
Я навіть не знаю, як я зараз це буду робити. Напевно, може отак. Ага, воно отак кривувато йде. А що, якщо ми не звідси почнемо? А десь от звідси. Коротше, я починаю моделювати цю всю історію, проєктувати. А як воно там буде, скоро ми дізнаємось з вами це. Ну що, розмітив я от таку собі територію під поле.
Вона так знаходиться на окраїні, якщо з цієї сторони бігти, раз і нас зустрічає ціле фруктове поле. Сподіваюсь, з того села не будуть приходити і красти у нас фрукти. Окей, супер, давайте тепер буду це все засаджувати. Це є, засадили ми тут.
Mouth's dry.
Потім в перспективі ще зробимо якийсь тут парканчик, щоб тут корови не приходили. Хоча і у коров буде свій парканчик величезний. Я думаю, я йому також територію відіб'ю. Отут, напевно, десь зробимо дорогу. І до дороги тут буде величезна територія. У цих трошечки поменше, тому що ну і корови самі по собі, ніфіга собі, яких розмірів. Так, а що ми будемо робити далі? Хочеться все ж таки прокачати у нас сільську технологію. І залишилось тут 300 до вітряка. Я, правда, не знаю, куди я цей вітряк буду ставити, але хочеться його отримати. Що, тоді для того, щоб отримати вітряк, нам треба попрацювати ще в сільському господарстві. Я можу поперероблювати гній. Не впевнений, що цього вистачить, але, можливо, у нас там є якийсь неперебитий мак і інші різні культури. Давайте я подивлюсь. Справи йдуть у нас не дуже так, як я хотів цього, тому що я думав, що я отримаю вітряк. Виходить, що я майже годину вже працюю на сільськогосподарській тематиці, і ніфіга в мене не виходить. Я вже переробив все добриво, походив, позбирав усіх тварин гній, переробив його знову на добрива. Ніфіга все одно не виходить. Мені не вистачає скільки там? Сотні? Ну, трохи більше, ніж 100, 150 очок технологій. Тому було прийнято рішення зробити тимчасове поле, наприклад, отут, якщо мені це каміння дозволить, і засадити його пшеницею. Давайте дивитися, чи дозволить мені це зробити каміння оце.
I can hear my stomach rumbling.
Ага. Мені ще і локація тут не дуже дає це зробити, але нічого. Якось зараз вліпимо. Отак, 8 на 15, це дуже багато. Це дуже багато. Давайте отак тоді. Все, це поле буде тимчасове, просто я його роблю. Не знаю, можливо, я зараз просто оброблю його сапкою, мені дасть технологію, хоча я сподіваюся цьому. Якщо ні, то я взяв з собою пшеницю, просто засажу пшеницею, тому що у нас пшениці 300 насіння, але 4000 майже борошна.
I can't recall the taste of food.
Тому нехай буде і насіння, не тільки борошно. Окей, починаю працювати, не знаю. Не знаю, чи допоможе нам це поле, я сподіваюся, що так, для отримання вітряка. Нарешті відкривається у нас вітряк. Слухайте, я думав, це вже нереально. У мене вже й добриво закінчилось. Я вже й добриво перестав кидати. Уже там в центрі нема добрива. Жіночка вже прийшла мені на допомогу. Коротше, думав, це вже ніколи <laughs> Не станеться, але нарешті. Так, ну що, тоді зараз я досаджу, скільки в мене є тут насіння. Можливо. Коротше, закінчу цю справу, ви цього не помітите, а потім вже почнемо будувати вітряк. Поки я буду саджати, я подумаю, де його краще зробити. Хоча це треба на нього дивитися, скільки він взагалі займає місця. Але декілька місць у мене є. Маю на увазі, коротше, декілька місць є в моїй голові, куди можна це поставити. Окей, давайте закінчуємо поле і почнемо тоді вже виробництво вітряка. Та нарешті закінчила ми поле, і давайте думати і дивитись, куди я можу поставити млин. Коротше, я думав отут його десь вліпити. Давайте дивитися, який
Oh, I could eat a horse.
він великий. А, ні, він взагалі не великий. А де підйом тут? Блін, як тепер би це поставити красиво?
Actually, I need a new pitchfork.
Давайте, напевно, якось отак я це поставлю. Отут все одно буде йти стежка десь звідси. Так, баум. І я тоді до вітряка підведу, коротше, дорогу. Ага, колоди, дошки, дошки, колоди, колоди, дошки. Окей. Окей, нема питань. Все, сідаємо тоді на коняку, загружаємось ресурсами. Ага, поїсти треба. Зараз секунду. У мене щось тут мало бути. О, є. Супер, на деякий час вистачить. Все, загружаємось ресурсами і починаємо будувати вітряк. Так, зробили ми млин, як ви можете помітити. І мені цікаво, що і як він видобуває. З однієї сторони, ніби все й зрозуміло. Вітряк, база, вірьовка якась. Так, треба сюди назначити людину, я правильно це розумію? Скоріш за все, так, вітряк. Сюди ми назначаємо людину з сільською господарством. Ну, типу, нормальним. Фермер. Це ти де робиш? Робітник амбару. 6, я тебе перевожу сюди. Далі дивимось, що? Що ти робиш? Насіння пшениці 6, борошно 15. А, це типу просто більш вигідніший. Вівса, жита. Це типу просто вигідніший якась переробка чи що?
10 давай. І. Блін, я не впевнений, що мені стільки треба, але. Давай тут теж збільшимо. Отак, на 7. Взагалі сюди іншого робітника треба. Ні, мені не треба на 6 аж робітник. Мені треба десь на типу. А ти ніде не працюєш? Це що таке? Ти будеш тут працювати? На 3 мельник. І все, тут 3, тут 5. Ну, давайте більше трошечки, отак. 7. 5. А далі поки що відпочивай. І тоді, відповідно, мені треба зняти з амбару виробництво борошна. Все зняв. Прикол. Прикол. Ну, окей. Окей. Ну що? От така от у нас вийшла серія. Сподіваюсь, вона не затягнута, тому що я це знімав більше ніж 1,5 години, тому що ніяк не міг отримати вітряк як структуру, як технологію. Тому, сподіваюся, ви не втомились. Хоча я дуже мало розмовляв, тому серія, напевно, буде не затягнутою і недовгою. Ось така ось вона у нас вийшла. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. А з вами був Бородатий Santa. До зустрічі!